Хочу поділитися, як учні 3 класу на уроках "Я досліджую світ" закріплюють знання з теми рослини. Дітки із задоволенням виконують інтерактивні вправи головоломки на платформі Learning Apps.
Ми дивимося, чи правильну відповідь знайшла Софія. Що вибираєш, вірніше?
Кабакові.
Насіння. До чого?
Належить до кабака.
Так. Кавун.
Кавун.
Так. Можеш рухати ними, щоб вони з'єднали? Мишку бери. Кавун, тяни. Беріть мишку від клавіатури самої. Так, з'єдналися. Це яку рослинку ти вибрав? Мак. Так, Варюша. Яку рослинку ти вибираєш? Що будеш садити? Помідор. Так, з'єднали. Ваня, будь ласка. Діти, допоможіть, Ваня, як називається? Кульбабка.
Також полюбляють завдання на встановлення відповідностей.
Швиденько вибирай рослинку, яку хочеш розмножити. Картопля як розмножується? Так, є. Ви разом з батьками, напевно, теж цим займалися, так? Вибирай, яку рослинку береш?
Полуниця.
Так. Полуницю вусами. Тобі залишилася малина. Чим? З корнем. Так, дякую.
Найефективнішою для одночасного залучення всіх учасників уроку до активної роботи з теми проводимо вправу "Карусель", де внутрішнє коло учнів виконують роль вчителя із запитаннями, а зовнішнє коло – учні, які дають відповідь на запитання.
Рослини живуть мільйони років, тому що вони розмножуються.
Відповідай. Відповіді Соня Мовчи, відповідай. Міняємось місцями.
Таким чином насіння рослини поширюється на такій відстані за допомогою вітра, води, тварин. Можна вирощувати з бульби.
Відповідаємо. З метою розвитку зацікавленості до вирощування рослин наприкінці вивчення теми провели дослідницьку роботу, під час якої діти практично закріпили знання з підготовки ґрунту, горщиків, насіння та висіяли насіння овочів і квітів. В подальшому вели спостереження за ростом рослин. З великим задоволенням виконувала завдання дитина з особливими освітніми потребами, адже ми інклюзивний клас.